Доброго дня, ми з Тернополя. Сьогодні двадцять друге нуль шосте. От, завершив огляд саме більшої пасіки нашої. От, е, в принципі, все нормально. По всіх сім'ях все добре. Попало на даній пасіці нам дві трутневих сімейки. Пробував сьогодні що з ними зробити. Повикидував трутневий розплід, додав одноденний, підселив матку. Не знаю, що з цього вийде. Трутневу сім'ю не так легко вивести, але попробуємо. От, вже одна, е- одну пробували, не вдалося, <laughs> попробуємо ще з двох. От. Ці сім'ї в нас взагалі як чемодан без ручки, і тягнути важко, і кинути тяжко. Шкода, можна сказати. От, е- по сім'ях все ок. Трохи зайнялись роботою. Зробили ще сьогодні два відводка. От, в принципі, огляд по даній пасіці завершили. Маємо ще одну проблемну сім'ю. Матки я там не знайшов, це була, е, був рій. От, засіву немає жодного, бджоли є багато. Що з нею не так, не знаємо ще. Подивимося день, два, три. Попробуємо підселити ще одну маточку, а тоді вже глянемо. Почне сіяти за пару днів ок. Не почне сіяти, випустимо нову матку. От, і що ще, що ще, що ще? А, двадцять шостий вулик. двадцять шостий вулик. Цей, що вчора був просто жесть бешений. Сьогодні, як кажуть, людина як людина. Нічого йому не бракує, зайшли до нього спокійно. Переглянули повністю все. Маточників нема. Матка сіє. Корму достатньо. Що вчора, що вчора з ним було, ну, невідомо. Миш могла залізти, збудоражити настільки його. Ні. Льотки настільки маленькі, що там точно не залізе. От. Що могло бути? Ну, непонятно. Ну, слава Богу, що все добре. От. Е, в принципі, по пасіці все ок, так легесенько вам покажу. Там у нас помалу-помалу. Там вже зробили порядок, там далі ще є вулики. Заселили всі стояки нестандартні. От, все. Напевно, роботу того року з відводками ми завершимо. Там далі хай сім'ї липень-серпень розвиваються, щоб в зиму вже пішли нормально. Лишились нам ще трутневі сім'ї, з ними будемо і працювали. Є такі проблемні, небагато їх, в загальному на всіх трьох пасіках п'ять сімей назбирається. Ну, подивимося. Виведемо, виведемо, ні, то е, поробимо ще одні відводки і закриємо з ними питання. Не будемо з ними бавились. Часу ще трошки є. В принципі, можна щось зробити.
Доробити. Та й, в принципі, будемо чекати сезону е, гречки. Та, в принципі, він вже почався. Гречка там далі позацвітала. От, людська гречка ще <laughs> тільки починає зацвітати. Колгоспна, як кажуть, не колгоспна, а зараз ко- кооперативна, чи як, Олег, вона називається?
Корпоративна, да.
А?
Корпоративна.
Чи бізнесова, не знаю, вже зацвіла. От, в лісі квіту багато, фацелія ще цвіте. Ну, в принципі, отак. Ще маю завтра на одну пасіку переглянути на львівських дачах, там ми підселювали матки, подивитися, чи все нормально. Чи сіє, чи почала сіяти, чи прийняли. Та, в принципі, все. Вийшли поза сто п'ятдесят плюс. От, на цього року, напевно, на тому і завершимо. А далі там далі будемо працювали того року вже більше часу приділимо виїзній платформі на двадцять чотири вулика. Доробимо ще пару десятків вуликів. І думаю, на другий рік зайдемо, якщо перезимуємо гарно, в двісті п'ятдесят плюс. І ну, думаю, на тому нам поки що вистачить. А там далі будемо бачити. Час покаже, як розвинуться сім'ї того року, перезимують до другого року. Будемо бачити. В принципі, все ок. Дякую вам за увагу. Зустрінемося. Всім до побачення, гарного дня, мирного неба над головою.